Під час відвідування богослужіння надайте перевагу ошатному вбранню, що буде передавати внутрішній стан свята. Вибір вишиванки, сукні, костюмного ансамблю у світлих кольорах буде доречний та продасть атмосферу дня. У Великдень прийнято вітати один одного тричі словами з піднесеною інтонацією «Христос воскрес» та відповідати «Воістину воскрес», що супроводжується усмішкою або обіймами, особливо серед близьких. Якщо надсилаєте привітання через соціальні меседжери, напишіть кілька вітальних слів від себе, уникайте однієї картинки на всіх, зробленою не знати ким. Частування за великодним столом почніть з молитви. Пріоритет віддавайте традиційним стравам: пасці, писанкам, крашанкам, м'ясним стравам. Паску ніколи не їдять приборами, а відламують по шматочку та їдять руками. І наостанок, утримайтеся від критики, незадоволення, лихослів'я, зберігайте свої помисли чистими, вдячність у серці та радійте можливості жити й святкувати. Світлого Великодня вам, миру у вашу домівку та у життя. Шануймося!